Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про водичку. Погляньте, дітки, до нас в гості завітала лялька Наталка. Але чому ж ти така замурзана? Чому ти не вмивалася? Лялька каже, що вона не хоче вмиватися, бо боїться води. Вода холодна та неприємна. Дітки, давайте розповімо ляльці, якою буває водичка. Якою буває водичка, дітки? Вода може бути блакитною, вода може бути холодною, вода може бути гарячою, вода може бути прозорою. Якою водою краще вмиватися? Так, тепленькою. Діти, а давайте допоможемо ляльці та викупаємо її, щоб вона знову стала чистою та охайною. Щоб лялька не боялася, давайте їй розкажемо потішку. Водичко, водичко, умий моє личко. Оченята, щоб ясніли, бровенята, щоб чорніли. Щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Погляньте, дітки, наша лялька Наталка стала знову чистенька та дуже гарна. А давайте їй розповімо про користь води. Ось така вода, без смаку вона. А навіщо потрібна вода? Нею вмиваються, в ній усі купаються, одяг перуть, їжу варять, рослини поливають. Дітки, лялька нам дякує за допомогу. Тепер вона не боїться води і зрозуміла, яка буває корисна вода. А ще Наталка вивчила нашу потішку. Ось послухайте та повторюйте за лялькою.
Водичко, водичко, умий моє личко. Оченята, щоб ясніли, бровенята, щоб чорніли. Щоб сміявся роток, щоб кусався зубок.
Молодець, Наталко! Дітки, нам час прощатися. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!